Вітаю вас, любі друзі! Я хочу сьогодні розповісти вам е, трошечки про духовність, про цей шлях. Загалом шлях духовності, він достатньо е, тернистий, він нелегкий, і здається, що от взяв я трошки бачу, там трошки знаю, трошки щось вмію, і у мене все буде відкрита дорога. Дорога до духовності, і духовність сама у кожної людини, взагалом вона проявляється у кожного по-своєму. Це може бути, як я казала, писати картини, вишивати, шити валянки, шити іграшки м'які. Хтось це іде, прям, але ж ви навчаєтесь в цьому все одно, ви потроху, ви не можете з першого дня взяти духовність свою в іграшках по шитті і ідеально шити з першого дня. Ні, цьому ви навчаєтесь, ви довго йдете, ви е, направляєтесь, ви шукаєте, може собі хтось наставник, хто вас може навчити, як правильно іграшки шити, е, кукол, там, я не знаю, ви в'яжете, чи ще щось, чи ювелірні вироби, все це навчання, да? Так чому ж люди думають, що навчатися духовності іменно як в енергіях не потрібно? Воно само є, воно само прибуде, воно само і буде. Дуже часто ми робимо помилки, коли ми ще момент приходимо на навчання, навчаємось, допустим, як і у мене люди навчаються, і потім ми чомусь думаємо, що наставник і вчитель, як я вчора навіть в тіктокі виставила одне коротеньке відео, що наставник і вчитель повинен вас покровительствувати завжди. Сильні люди, які духовні, і ви вже вивчились енергії духовності, ви повинні відійти чим тимчасово може бути від вчителя, набити свої шишки, піти своїм життям, так як всі ми люди дорослі, і ми повинні йти кожен тільки своїм шляхом. І практика навчання як у пошитті іграшок, малюванні картин, що би над вами, хто би над вами саме великий не стояв вчитель, саме ваша рука буде малювати цю картину і шити цю іграшку. І так і в духовності іменно енергії. Саме ваша енергія буде получати і отримувати карму за те, що ви робите, коли ви робите якийсь вибір. Вибір в цьому житті, або кого приймати, кого не приймати. І саме ми, коли пройшли навчання у вчителя, фізичного, в енергіях, допустим, навіть, ми повинні обов'язково від нього відійти. Для того, щоб ви можете і далі спілкуватись, там все, але свої помилки ми повинні отримувати самі. Якщо ми їх не отримуємо, тим самим ми е, якби не навчаємось, урок не проходимо. Значить, за вас завжди екзамени здає вчитель, а не ви. Тим самим, як і на іграшках, допустим, ви же не сядете, потім і не будете просити, щоб вчитель за вас зробив викройку. Це одне і те саме, але просто різні е, системи і різні енергії. Там іграшку ми шиємо, там ювелірку робимо, там ми малюємо картини, але вже своїми руками. Тобто і ваше життя далі обов'язково в будь-якому випадку буде далі йти тільки по своїй стезі. Да, є люди, які в духовність іменно по енергіям не йдуть навчатись до когось, у них свій шлях, і Вони іменно так і вважають, що так і треба. Це, це прекрасно, це значить їхній шлях такий. Я дуже довго йшла по шляху, коли я ні у кого не навчалась, я вважала, що я сама, я все бачу, я все знаю, я щас піду сама. Я навчилась, коли я знайшла свого наставника на той момент, я зрозуміла, що без направлення, без системи і без обучення цьому важко швидко прийти. Я хочу швидко. Е, як і мої учні. Коли учень приходить і до мене, я навчаю його швидко, в прискореній, да, якби даю інформацію. А все далі, практику, все він робить сам. Все одно він проживає свої емоції сам з тими інструментами, які даю я. Тож ми завжди, приходячи до когось в школу, в університет, в садочок, ми приходимо на певний час, нам щось вкладають, а далі тільки наше рішення, як ці енергії ми будемо вкладати в своє життя. І це база, яка дається учню від певного наставника до себе, і далі вже учень іде сам, і це нормально. Дуже часто можуть бути такі прив'язки, що людина переживає за те, що вона не справиться без вчителя. Це є страх, з цим теж треба працювати. І не треба боятися, і тим більше клясти, коли учитель уже бачить, що учень набрався енергії інформації, треба йому від'єднуватись, то чогось іноді учень сприймає це як якусь образу і що його викинуть. Доповню трошки. Ми своє життя проживаємо тут, один раз в цьому фізичному тілі. Наше фізичне тіло може змінювати свої трошки вигляди в наступних життях, в минулих ви можете бути навіть схожі, тому ж кажуть, що деякі картини самі себе бачили на деяких картинах люди. Так основна задача нашої душі – бути самостійним і слухати своє серце. Да, навчатись обов'язково в цьому житті. Як, м, буває таке, що у нас дуже велике его, і ми вважаємо, що нам не треба нічому навчатись, але ж все одно ми ходимо в школу, в садочок, в університет, е, повишаємо потім кваліфікацію. Чим більше ви її повишаєте, тим сильніше і мудріше ви стаєте. Основна задача, чого ми це все робимо, навчаємось, ідемо вперед, це тому, що ми хочемо, щоб наша душа йшла е, туди, куди їй хочеться. Да? Кажуть, що душа егоїстична, в принципі, десь воно так і є, але ж вона вас тягне завдяки своїй егоїстичності, наша, на, наче наша душа тягне нас вперед, заставляючи щось робити. Є люди, які об, обесцінюють задачі душі, вони просто йдуть своєю дорогою, нічого не хочуть для цього робити, і живуть своїм життям обичним, і їм цього достатньо. Це нормально, тож, але на цьому цикл навчання у душі завершується, вона дуже страждає. Людина, яка навчається все життя, старається чомусь навчатись, вона завжди на зв'язку з Творцем.
Це не значить, що я вас заставляю всіх навчатись постійно у мене. Ні, я кажу те, що ми коли навчаємось, ми беремо уроки, і далі наша душа йде вже напряму з Творцем. Ми пообщались з вчителем, він нас вивчив, пішли до Творця, вийшли з енергії вчителя і пішли своїм шляхом. Потім знову нам щось там припекло, ми знову десь щось почитали, повчили, поспілкувались, вийшли опять в своє життя. Але це значить, що ми все одно свій груз, свою карму, свою силу роду тягнемо самі. І Творець в нас поселив в наші тіла свою душу частичками для того, щоб через нас прожити весь спектр емоцій. Але як виходити з цих спектрів емоцій, вже наша задача. Він поселив в нас емоції, любов, радості, щастя, страх. Страх – це єдине, що поселив Творець в негативні установки в нас для того, щоб ми не вбилися. А страх вже вмутував в самій людині в дуже рідкісні там емоції по типу заздрості, агресії, ненависті, люті. І Творець уже і за цими емоціями наблюдає, як ми будемо проживати їх, і чи швидко ми їх витіснимо з свого тіла, так як вони не по подобію Творця. Так от ми повинні з вами вчитись, приймати те, що ми можемо бути одинокі, виходити з енергії інших людей і йти своїм шляхом. Без енергії, накручених вже негативними установками. Така вам трошечки лекція. <laughs>